Доброго дня, любі малята! Ви вже знаєте, що книжки бувають різні за оформленням. Подивіться, будь ласка, це книжка-іграшка. Вона виготовлена у вигляді гармошки. Вона з яскравими малюнками. Таку книжечку дуже люблять розглядати малюки. двадцять шостого грудня ми будемо святкувати День подарунків. Давайте ми сьогодні з вами виготовимо таку книжечку та подаруємо її маленькому братику чи сестричці. Для роботи нам знадобиться ось такий довгий шматок блакитного картону або два маленьких, ми його склеїли, олівець простий, лінійка, клей, яскраві картинки, сніжинки та серветка. За допомогою спочатку олівця та лінійки ми з вами наведемо лінії, щоб в нас вийшло шість сторінок нашої книги. А тепер ми будемо згинати навпіл. Так, подивіться, будь ласка, ми склали наш картон у вигляді ось такої гармошки. Так, тепер ми візьмемо зображення Святого Миколая, приклеїмо його до нашої обкладинки. Так, змащуємо клеєм, так, та приклеїмо ось сюди, на обкладинку. Так, добре притискаємо. Так. Тепер ми будемо прикрашати наші сторінки. Ми візьмемо ось сюди, приклеїмо ялинкову гілочку та віршик побажання. Так, ось ми з вами оформили цю сторіночку, а тепер ми будемо ось так от оформлювати всі інші сторінки нашої книжечки. Так, ми візьмемо сніговичка, ось так його змастимо та приклеїмо. Так, ось остання картинка на останній сторінці. Так, ось таким чином. Так, а тепер ми будемо прикрашати наші сторінки сніжинками. Ось таким чином.
Так, ось, ось тут останню сніжиночку ми з вами наклеїмо на обкладинку біля Святого Миколая. І подивіться, так, яка гарна книжечка в нас з вами вийшла. Так, ми її розгорнемо, щоб ви подивилися, як вийшло в нас. Маленький братик чи сестричка дуже зрадіють такому подарунку, а ще такому побажанню, щоб були усі здорові, жили у добрі і любові, щастя очі, щоб світились, щоб сміялись, не журились. Успіхів вам у творчості, любі малята, і до зустрічі!